Щоб стати фахівцем у цій області, потрібно знати, як функціонує об'єкт, як отримати інформацію про його стан, як впливати на стан об'єкту і, звісно ж, володіти спеціальним програмним забезпеченням або вміти створювати своє. В основі спеціальності 174 знаходяться три обов'язкові компоненти знань, які ви отримаєте. Це автоматизація, програмування та електроніка. Розглянемо трішки детальніше. У блоці автоматизації викладаються дисципліни, спрямовані на вивчення засобів та систем керування, їх розробку, побудову, діагностування, проєктування, моделювання та принципи роботи. Блок програмування розглядає питання баз даних, програмування промислових контролерів, алгоритмів та структур даних. До електроніки відноситься опанування принципів побудови та проєктування апаратури, зокрема електроніки та схемотехніки.